Ану почекай. 16 є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, на каналі pan oles play. Мене звати Олександр, і сьогодні дивимось на гру Boo Man. Це такий собі жахастик у стилі Phasmophobia у ранньому доступі. Поставимо приватний, щоб ми саменькі грали. Не знаю, що це. Соло. Description — це тільки описи всяких страхіть, які ми будемо бачити. Карту вибираємо безкоштовна, безкоштовна, ключі. Карта маленька, difficulty, ну хай буде normal, не знаю, що воно таке, поїхали. Як сказав, уже в ранньому доступі ця гра, ми граємо за такого собі крадія, злочинця. Ми, типу, вдерлися в будинок вночі. І маємо щось украсти. Ось у нас є список, до речі. І по ходу цього діла нас будуть лякати, я точно не знаю як. Ага. Ідемо дивитись, що воно таке та з чим його їдять. Що, пробуємо? Ага, ну ми ж тихенькі такі, хоп-хоп. А що двері вже відчинилась? У нас є. Охренеть, а тут є? Мені вже страшно. Так. Тут нас уже навіть не запускають. А як мені в. Оп. Оп. Блять, світла нема. Та досить. Ще сказали, що тут має бути якийсь генератор, типу, ну, як в фазмі. Щоб освітлення вмикнуть. Ага, все. Сюди не пускає. Повторююсь, гра в ранньому доступі, і в мене навіть налаштування поганенько зберігається. Так, ладно, заходимо. Вмикаємо. А, це зовнішнє світло. Вмикаємо внутрішнє. Хоп, хоп, все. Спокійно. Що нам потрібно знайти? Секретні матеріали, антикварний телефон, Тардіс, я не знаю, що таке, вазу, навушники. Внизу полоска заповненості генератора. Бачите, чим більше я вмикаю, тим більше хреново все стає. Камеру якусь. Блін, мамбл. А, скульптуру якусь. Тихо. Ну, тут можна поклацати. Ще. Ага, бачу навушники вже. Оп, чи це я камеру знайшов? Це я камеру знайшов. Скульптурка ось якась. Так, я пропоную виключати, вимикати світлочко ось тут. Тихо.
І вмикати його десь ось тут. Блять, а де світло? Сука, бачу вимикач. Швидко, швидко. Оп! Я на світлі. Я на світлі. Не бачу нічого корисного. Блін, тут ще й шкафчики відкриваються. Це капець. Ага. Здоровське. Ага, бачу ще один вимикач. Я вимкну тут. Оп, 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 быстро, быстро, быстро. Тихо. Це я топаю чи? І ще якась скульптурка. Це нам не треба. Блін, а як мені. Хто так вимикачі розташовує? Ма. Добре, зараз. Спокійно. Спринт! Побігли. Тік-тік-тік. В смислі тік-тік-тік. Так, добре, спаленька. Тут ми маємо точно щось знайти корисне. Це що? Це. Тут нічого, тут нічого, тут нічого. Та де воно може бути? Спокійно. Мене він закрив, пішов в сраку. Куда? Ей, блядь! Уйди! Пішов нахер від мене! Я не буду грати довго в цю гру. І це маленький будиночок, по-вашому? Так, давай. <laughs> Ні, давай на easy, я не знаю взагалі. Вибираємо карту. Ну, давай якусь іншу виберемо, подивимося ще, що тут є. Фу, бляха-муха. Ой. І в цю гру можна грати в кооперативі. Я не знаю, наскільки вона буде цікава в кооперативному режимі. Що тут, задній вхід чи що? Куди я прусь? Ні хрена не бачу.
Ви щось там бачите? Бо я ніхрена не бачу. Ага, все, я вперся. Я не туди пішов. Ну, поки вона в ранньому доступі, я гадаю, тут не буде занадто цікаво. Ну, я то так зайшов по... Ага, о. Я то так полякаюсь. А, чекай, тік-тік. Знову якісь топ-секретні, пара навушників. Ця вінілова пластинка, камера і вино. Вино, камера, пластинка. Вино, камера, пластинка. Ніхрена собі будиночок. Та я б тут не то, що щось красти не хотів, я б тут жити не хотів, занадто велике. Так, я гадаю, нам потрібно це все дуже швидко робити. Хоп-хоп такий. Зайшов, вмикнув. Так. Дивимося, дивимося. Що там було? Я пам'ятаю тільки вино, камеру, пластинка, навушники. Так, ідемо, вимикаємо світло тут. Вмикаємо ключі. Лол. Ключики. Ключики — це прикольно. Так, а йому пофігу те, що я, ну, типу, бігаю? Він на звуки не реагує ні на що. Так, це він. Я, типу, зараз вироблю, так, світло? Так, ну в ванні навряд чи будуть якісь потрібні нам. Де я тут вмикав? Ага. І тут нам не потрібно. Ідемо сюди. Сука. Де? Ну який ідіот? Я заходжу. Блять. <laughs> Я заходжу, я одразу ж маю вимикач нащупати, а не бігти по нього. Я нічого взагалі абсолютно не знаходжу, що мені потрібно. Не то, що абсолютно. Падло. А що по годинам? Я не розумію. Типу, скільки в мене часу там чи ще щось. Так, спальня. Вмикайся. Що тут? Топ-секрет файли, давайте мені. А, зараза. Тут все пусто. Шухлядка? Ні. О, камеру бачу. Є. Камеру знайшли. Nice. Так, де я ще не був?
Ну все, типу, мені срака. Мені тупо. Ну да, блядь. А що мені робить? А, мені генератор треба знайти і вмикнути. Він десь бігає. Ай, блядь! Ай, блядь! Ідемо в маленький будинок. Тобто, першим ділом. Ідемо в маленький будинок. Difficulty easy. Тобто, першим ділом мені потрібно бігати не і не шукати. А то що там? Ого, тут прям вулиця. Бігати і не. Дуже дякую. Який ти милий. Бігати і не шукати. Та досить. Не шукати те, що мені потрібно вкрасти. А мені бігати потрібно і шукати довбаний генератор. Тут є вимикач, альо? Ось я бачу генератор. Nice. Все, він у підвалі. Ми тут залишаємо світло ввімкненим на постійній основі. А, так а толку, воно потушиться. Так, знову камера, проектор, смартфон. Briefcase, я не знаю, що таке, і скульптуру. Ну, давайте знайдемо хоч одне щось, поки нас не з'їли. Ой-ой-ой-ой. Так, ну тут навряд чи буде скульптура, камера, briefcase, я не знаю, що це таке. Вимикай. Ви чули? Він там квакав. Він там квакав. Ага, це на вулиці. Нормально. Ага, підвал тут біля кухні. Сука. Ай, страшно. Тихо. Камера, скульптура. Я не знаю, це схоже на скульптуру. Падло. А, ну до 12, зашибісь. Це що таке? Воно все репить, боже, що це хто такі будинки робить? Так, воно там. Тобто мені туди не можна. Ну, в темряві я маю на увазі. Так, погнали. Блін, це. Так, де вимикач? Ось вимикач. Бачу. Так. Ага, ніхрена корисного я не бачу абсолютно. Взагалі. Блять, я забув. Швидко в підвал. У підвал, у підвал, у підвал.
Світло вимкнено. Є. Де ти тут хекаєш? Падло. Оно він, оно він. Давайте. Сука. Ти ба, він потушив світло. Падло. Просто падло. А ми заникатися від нього можемо? <laughs> Фу, скотина. Ну та, молодець, я мертвий, я мертвий. Давайте ще одну. А, до речі, в мене гламурна дівка. Угу. За ранній доступ дали. Можна мужичка поставити. Давай мужичком гламурним попробуємо. Темним ми будемо вночі. Фу, так, пробуємо ще раз. І ну його нафіг. Це просто нереально в соло пройти. А ми знаходили ключ, альо. Ми знаходили ключ. Давай ще той самий будинок. Так, де я? Це срань якась. Ні, ну типу привикається швидко. Ти вже мені відчинив двері? Дякую тобі велике. А, та пішов в сраку, я навіть не буду цей. Так. Одразу ж. Оп. Дивимося. Вино. Ти дасиш мені час, може я хоч почитаю. Вино, проектор, Тардіс, ваза і велика картина. Добре. Ваза, велика картина. Велика картина. Ти падло! Паскуда, я чуть не встікунькався. Це достатньо велика картина? Ну, бляха. Чого ти за мною одразу ж ганяєшся? Це нечесно. Да... <laughs> Скотиняка така. Дай мені час хоча б. А? Сука. Так, проскочили. Нормально. Я не знаю. Жопа нам. Нам жопа. Нам просто жопа. Оп. Є. Давай, хоч щось тут буде корисне. Велика картина. Є, ми стерли. А можна одразу валить додому, а? Так. Хоп-хоп-хоп. Все, я на вулиці. Ха! Давай попробуємо поїхати.
Херочки, нам треба все зібрати. Просто так ти не змиєшся. Так, вино, мабуть, на кухні воно. Кухня у нас де? Кухня у нас ось тут, здається, я не... Ага, ось тут і вимикач. Є, а тут потушимо. Де цей вимикач? Де цей вимикач? Де цей вимикач? Падло, тут вони пиво тільки п'ють, нема вина. В холодильнику, можливо. Вино, вино, вино. Де люди можуть хранити вино? Що це, бабки? Лол. Вино, вино. Це що тут? На вино взагалі не схоже. Ще гроші. А, тут зверху справа в мене гроші. Проектори. Які в задницю проектори, якщо мене щас з'їдять, якщо я туди піду, похеру. Швидко, швидко. Перебігаємо. Хоп. Тихо, сиди там. Ну все, жопа мені. Мені жопа. Мені срака, та. Не знаю, я никаюсь просто. Блять. Сука, які тут страшні. Фу. <laughs> Я вже не хочу. Я вже наляканий до усрачки, не хочу. Можливо, воно здалі воно так не так виглядає, але це страшно. Така от гра. Пишіть в коментарях, як воно, що воно вам подобається, ні. Як на мене, ну, як для раннього доступу прикольно, але потрібно побігати кучкою, тому що, ну, вимикається світло, я не встигаю банально, ну, я не знаю, я б, мабуть, не встиг добігти до того генератора чи що. В общем, <laughs> підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре і нехай щастить.